То е, прошу, піднімайте руку і е, будемо тоді е, обговорювати відповідний законопроект, правки до нього.
Андрій Михайлович, з вашого дозволу.
Да, прошу.
Дякую за слово. Дивіться, я б хотів би спочатку розпочати, є поправка, яку я подавав, вона дев'яносто шоста. Вона стосується а, питання продажу а, надлишків електроенергії об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Це якби для початку нашої дискусії. А, якщо коротко, то зараз в Києві з'являються перші О С Б Б, які встановлюють собі системи накопичення енергії. І одне з таких О С Б Б, от голова, він називається О С Б Б «Порядок Шептицького», у нас Станіслав Донцов сьогодні запрошений мною, щоб послухати цю дискусію. От, власне, вони до мене звернулися з тим, щоби дозволити на законодавчому рівні продавати закумульовану електроенергію цими системами накопичення енергії. В результаті, що я запропонував? Є О С Б Б, в яких встановлені сонячні станції, і ці ж О С Б Б, вони мають накопичувачі, і вони зареєстровані як за механізмом самовиробництва. Тобто вони виробляють і споживають. Але є в них певні надлишки, вони їх хочуть продавати в мережу. Зараз О С Б Б «Порядок Шептицького», до прикладу, продає оці надлишки в мережу, але продає їх по побутовому тарифу. Вони звернулися до компанії «Ясно». Компанія «Ясно» сказала, що ви, власне, споживаєте електроенергію по побутовому тарифу, і ви можете продавати її по побутовому тарифу, ну, по тарифу для побутових споживачів. А, моя пропозиція була в тому, щоб на законодавчому рівні дозволити їм продавати надлишки е, закумульовану електроенергію по ринковим цінам. Це може заохотити встановлення і перехід на цей механізм самовиробництва великої кількості, ну, більшої кількості О С Б Б, закупку ними е, систем накопичення енергії і можливість такого додаткового невеликого балансування системи. Тобто вони можуть забирати електроенергію і в ці системи накопичення в день, коли її ну, більше, ніж навіть достатньо, і продавати її в мережу ввечері. І на цьому О С Б Б, знову ж таки, це не сильно прибуткова організація, але хоча б здобувати якісь кошти для того, щоб покращувати життя своїх співмешканців. З вашого дозволу, я би хотів би передати от, на, буквально на дві хвилинки, в нас присутній Станіслав Донцов, я сказав, він очолює порядок Шептицького О С Б Б, це перше О С Б Б, яке стало активним споживачем. І в нас є також присутній Олексій Євгенович Тихонов, він представник спілки Асоціації О С Б Б та Ж Б К Києва. Дуже поважна і впізнавана людина, радник заступника голови К М Д А по якраз цим питанням. Якщо можна дати слово, щоб, можливо, ще в двох словах просто пояснити членам комітету цю норму, це поправка дев'яносто шість, і попрошу вас окремо по ній провести голосування, щоб ми визначились, чи ми її підтримуємо, чи ні. Дякую.
Значить,
А- Андрій Михайлович, у мене пропозиція в рамках регламенту.
Да-да-да.
Я не розумію, чому таке. Ну, у нас є і так в цьому законі безліч, безліч проблемних питань. В це питання зануритися. Я вас одразу попереджую, це не проста дискусія, це не проста тема. Мене дивує, що так просто, ну, там, ну, з-, то я на, на наступне засідання так само тоді буду запрошувати інших людей по-іншому, які дивляться. Але визначайтеся по регламенту, щоб ми не зав'язували в цій темі. Вона непроста, одразу хочу сказати.
Да-да, все нормально. Тема, тема непроста. Я хочу дати, я хочу запитати просто в автора поправок, що тут мається на увазі, щоб прояснити для себе. Тобто, якщо О С Б Б має накопичувач, то може купувати по тарифу як для населення, а продавати по тарифу як для промисловості. Чи має значення там, який розмір цього накопичувача? Чи не має значення?
Дивіться, ідея якраз, якщо якимось чином правка некоректно виписана, то ми можемо її поправити, але ідея загалом за, за цим стоїть така, щоби якщо є, наприклад, батарея потужністю сто кіловат, то лише електроенергія, яка з...
Ні, Андрій Вікторович, секундочку, щоб ми просто зекономили, ми можемо, але зараз є, є та редакція, яка є редакція, зараз прямо тут на місці щось виписувати нове нам буде важко. Я просто хочу уточнити, чи там е, е, можна встановити будь-який накопичувач і купляти зранку, продавати ввечері.
Ні, ні, правка подана таким чином, щоб це не стосувалося якоїсь електроенергії, яку вони можуть купити з мережі дешевше і продати дорожче.
А е, яким чином вони це не зможуть зробити?
Давайте читати тоді правку, якщо ви хочете зрозуміти, яким чином. Ну, я...
Ну, можете пояснити, можете своїми словами пояснити, тут мені не принципово.
Дивіться, я своїми словами, Андрій Михайлович, я ж пояснюю своїми словами. У нас, ми не хочемо зробити так, щоб вони купляли дешевше, продавали дорожче. Це логічно, і я, моя правка на це не спрямована. Тому ідея в тому, що вони закачують електроенергію, яка, на, яка згенерована СЕС, закачують її в батарейку і ввечері по хорошій ціні продають. От і все.
Правильно. А якщо в цей день, в цей день немає сонця, воно ж все ж за лічильником вже відбувається. Якщо в цей день немає сонця, чому вони не можуть взяти з мережі і продати в мережу?
Ну тоді нам треба запобіжник туди написати, якщо його досі немає. Це ж питання для дискусії. Ну, ви готові це дискутувати? Тому що правка відхилена, от взагалі без ніякої дискусії. Ми можемо дискутувати на комітеті, чи нам варто її приймати. Чи ми приймаємо просто таблицю і все.
Андрій Михайлович.
Можемо. Я, я з цим згоден.
Ну так,
Давайте ми тоді її продискутуємо, тому що тут дійсно тут є два моменти. Перший момент, наскільки коректно, наскільки коректно, можна ж ту саму батарейку поставити на території, я не знаю, там якогось магазину чи на, на території якогось непобутового споживача.
І звернутися до міністрів подати або
На території. Можете відключити всі мікрофони?
цей законопроект, підготувати.
Можна поставити цю батарейку на територію непобутового споживача і купувати по ер де ен, і продавати по ер де ен. Це одне питання, яке можна продискутувати. А друге питання, технічно це вже стоїть за, за лічильником О С Б Б. Як тут тоді зробити так, щоби не, наприклад, просто не займатися купівлею, купив з мережі, продав з мережі. Можливо, і купівля теж не є погано. Це нормально, коли профіцит в системі, там ти купляєш з мережі. Ну тут знову-таки виходить, що ти купляєш як побутовий споживач, а продаєш як непобутовий. Тобто, умовно кажучи, вночі, коли електроенергія дешева, ти е, гарний, а вдень, коли ввечері, коли вона дорога, ти розумний. Тут якби треба, треба, треба про це подумати. Тому я пропоную, щоб ми дійсно це окремо подискутували.
Я погоджуюсь, що треба подумати, от так як правку прописано дев'яносто шість, тут чітко сказано, крім обсягу, що дорівнює обсягу відбору електричної енергії такою установкою зберігання енергії з мережі. Тобто, додаючи таку фразу, ми десь намагалися якраз і убезпечити від просто від закачки по дешевій ціні з мережі в батарейку і потім продажу по дорогій ціні.
Воно то так, але якщо це все стоїть за приладом обліку, за приладом обліку, то там далі неможливо виміряти, звідки вона потрапила в мережу, звідки вона потрапила в батарею, чи від розетки десь там на горищі якогось будинку, чи від сонячної електростанції. Бо це все, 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 це все знаходиться вже за приладом обліку цього будинку і цього О С Б Б.
Андрій Михайлович, у мене є ще одне зауваження.
Тому тут
В такому стані, то, що пропонується, то в этом стані О С Б Б теряє неприбутковість, що сказано в положенні про О С Б Б. О С Б Б не може бути прибутковою організацією. Читати треба, як кажуть,
Так воно і не є прибутковою організацією. Воно зараз продає по...
Один.
буде мати прибуток.
Не дає воно от з нами...
Одне зауваження.
зрозуміло. Нам зараз це буде зробити важко, щоб, але я все-таки пропоную дійсно цю правку поправити. Життя динамічно міняється і не завжди в гіршу сторону, іноді буває, що в кращу. І оця от новина, яку ми прочитали, що Енергоатом погасив борги по П С О перед тим, перед ким він мав їх оплатити, ну, технічно це перед ПУПом, перед Гарпоком. А Гарпок, відповідно, погасив перед ПУПами. Відповідно, в нас в правці було, була норма так само, що мораторій на виконавчі провадження на основну суму боргу могла бу-, не могла бути там на зелених, ще на когось, а, а могла бути лише на пупів на борг Гарпоку перед ПУПами. Але на сьогоднішній день цього боргу немає, і його вже не має бути. П С О має виконуватися нормально, сподіваємося, що так воно і буде. Тому е, е, потреби в цій правці немає, тому я пропоную її виключити, і щоб в нас мораторій на виконавчі провадження не стосувався взагалі ніяких основних сум боргів, а він стосувався лише штрафів і пені, і то лише тих, які виникли до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ми це ще проговорили на комітеті, коли був у Львові, що ми встановили, що штрафи і пені, мораторій на виконавче провадження, які виникли до першого вересня двадцять четвертого року. Все, що виникло перш-, після першого вересня двадцять четвертого року, можна і судитися, і по основній, по основній сумі, це очевидно, і по штрафах і пенях можна судитися, відсуджувати і йти через виконавче провадження списувати. Тому е, я пропоную, щоб ми цю правку врахували таким чином, що всі основні суми звідти виключені, в тому числі основна сума боргу Гарпоку перед ПУПами. Е, я думаю, що немає сенсу мені зараз зачитувати редакцію, просто ми з, е, я з оцими е, словами е, ми дамо доручення секретаріату, щоб секретаріат від, і за це проголосуємо, і щоб секретаріат відповідно е, там, е, е, техніко-юридично це поправив. Ну, він нас був.
Доброго дня.
Да.
Мене чутно?
Чутно, та, прошу.
Е, Швейбиш Павло, начальник відділу нормативного правозабезпечення виконавчих проваджень Міністерства юстиції. Е, е, Хотів би з цього поправки сказати, що ми взагалі Міністерство юстиції проти, да, будь-яких мораторіїв, але ми розуміємо, що зараз є такий час і на ринку енергетичному такі проблеми, тому якщо там пені, штрафи, то це одне питання, але да, ми б дуже просили би, щоб не було мораторію по основному боргу. Ну, щоб мораторій був наскільки вузький, наскільки це можливо. Дуже вам дякую.
Зрозуміло, дякую. Е, Андрій Вікторович, ви ще казали, що якась третя правка.
Да, і третя правка, Андрій Михайлович, це наша вже стандартна практика, традиційна рубрика «Розподіл коштів». А, ну, я мушу сказати, що ми рухаємося в правильному напрямку як комітет, тому що спочатку е, ми пропонували для погашення боргів перед домашніми сонячними електростанціями е, дати нуль відсотків від різниці на тарифу на диспетчеризацію від надлишку, який сформувався на рахунках Укренерго. Потім була ідея пропорційного, потім було п'ять відсотків, тепер десять відсотків. Тому загалом я дуже, мені подобається ця траєкторія, а, і хочеться, чесно кажучи, що ми вже дійшли до цього рішення, що ми погасимо всі борги перед власниками домашніх СЕС.
Я, до речі, ну, якщо можна ще тут <clears throat> буквально кілька хвилин. Ця проблема, вона збільшується. Зараз фіксуються невиплати якраз коштів перед власниками домашніх СЕС, в той час як перед промисловими СЕС виплати йдуть десь шістдесят відсотків, десь вісімдесят відсотків, то чомусь заборгованість перед власниками домашніх СЕС, вона наростає. От, власне, з вересня, коли я вперше підняв цю тематику на засіданні комітету тридцятого вересня, тоді, за даними Укренерго, борг перед власниками домашніх СЕС був два і два мільярди гривень. Станом на сьогодні, за даними Укренерго, цей борг доріс майже до трьох мільярдів гривень. Тобто у нас збільшення на вісімсот мільйонів за чотири місяці. І це свідчить про те, що чомусь перестали платити кошти власникам домашніх СЕС. Тому, я думаю, ми це питання вже багато разів обговорювали. Я надіюся, що ми дійдемо до рішення, коли ми все-таки погодимо погашення всіх боргів перед власниками домашніх СЕС. Зараз констатуємо те, що є правка сто тридцять три, де комітет пропонує розподіл по принципу сорок п'ять на сорок п'ять на десять. А, ну, звертаю увагу, що якщо ми будемо ділити десять мільярдів, то це один мільярд для власників домашніх СЕС, що непогано, я змушений визнати, і дякую Андрію Михайловичу, що ви йдете на зустріч, це непогано, однак мені здається, що з тим, що ростуть борги, нам потрібно все-таки більше виділяти коштів для погашення заборгованості перед домашніми СЕС. Я наголошую, що для Укренерго, я сьогодні спілкувався з виконуючим обов'язки директора Олексієм Брехтом, вони кажуть, що для них немає принципової різниці, куди ці гроші направляти, на погашення яких боргів. Їм важливо, щоб ці гроші були направлені на погашення боргів. А чи це будуть погашення боргів перед домашніми СЕС, чи це будуть погашення боргів перед промисловими СЕС, чи на балансуючому ринку, для них це не має принципового значення.
Я
Ну, ми багато про це говорили, це якби просто я скористався нагодою знову підняти це питання, можемо голосувати, дякую.
це, власне, ініціативи, які в нас прийшли об'єкт.
А там же з'явилося, Андрій Михайлович, з'явилася ще якась програма розподіленої генерації, да, там я, я, я бачив, там якась.
Яка програма розподілення генерації? Там було те.
Ну, мені мі... Пане Андрію, є там якісь згадування, що має бути розроблена державна програма підтримки розподіленої генерації?
Вона, да, там є правка, ну це не моя правка, це я просто я бачу, що є ця правка по самовиробництву, Андрій Михайлович, це така велика правка про самовиробництво для приватних домогосподарств і для підприємств державної і комунальної форми власності.
Ага.
Має бути розроблена програма Кабінету міністрів. У нас є п'ятдесят вісім тисяч домашніх сонячних електростанцій в Україні. Перед ними зараз три мільярди боргів. Тому в мене дуже проста пропозиція по факту там останні три місяці. Погасити всі ці борги. Решту давайте балансуючий ринок, давайте а, ринок перед великими виробниками сонячної електро-, електростанцій. Не проблема, да? Але погасити борги в першу чергу перед домашніми. Тому я розумію, зараз рішення десять процентів. Колеги, поважаю ваше рішення, з глибокою повагою до нього ставлюся. Давайте пробувати його в залі протягнути. Мені здається, що ми вернемося ще до цього питання. От. Ну, але, знову ж таки, це рішення комітету, я не можу піти проти більшості комітету.
Прийнято.
Дякую вам.
Михайло Яковлевич, тоді пропонується, пропонується наступне.
Значить, правки підтримати правку один частково, як в таблиці пише, правку сорок вісім частково, правку шістдесят три підтримати, правку сімдесят два підтримати, правку сімдесят чотири підтримати, тобто один і сорок вісім частково, шістдесят три, сімдесят два, сімдесят чотири врахувати, і комітетські правки, і комітетські правки підтримати з сто двадцять п'ятої по сто тридцять четверту. сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три і сто тридцять чотири. І єдине, що е, техніко-юридичними правками в оцій правці про
сто двадцять п'ята частково, Андрій Михайлович, тоді стає.
е, сто двадцять п'ята частково, сто двадцять п'ята частково, е, мораторій по виконавчих провадженнях лише на штрафи і пені, які були до першого вересня двадцять четвертого року. Ніяких основних сум, ніяких основних сум в нас вже е, е, немає, і мораторій на штрафи і пені, мораторій по основних сумах в нас відсутній взагалі повністю. Тому ми її враховуємо частково. Це правка сто двадцять п'ять. Е, хто...
Андрій Михайлович, а всі інші правки відхиляємо.
А всі інші правки відхилені. От ці, ці, що я назвав, враховані або враховані частково, а всі інші правки тоді відхиляємо. Все, тоді двоє утрималися, двоє утрималися і двадцять три за, двоє утрималися.